Сьогодні у світі все частіше говорять про важливість стійких інституцій та чесних правил – основи, на які спирається довіра між людьми і державою. Для України це питання має особливу вагу.
Прошу встати.
Корупція підриває національну безпеку, тоді як прозорість формує довіру громадян і міжнародних партнерів. Справедливість стає опорою суспільства, яке проходить через випробування війною. Вищий антикорупційний суд щодня працює над тим, щоб закон діяв однаково для всіх, незалежно від посади, впливу чи прізвища. За цією роботою стоять люди, які крок за кроком вибудовують довіру до правосуддя.